Купуйте наш хостинг. Підтримка P H P найсвіжішої версії. Що це таке? Вбудований модуль PageSpeed. А це що? Що значить просто читаю? Я і так просто читаю. Memcache, opcache. Memcache, opcache, Redis. Що ви ржете? Що, я не то щось сказала? А, Memcache, opcache, Redis. Ага. Ви хоч би українськими буквами написали, я не можу це прочитати. Захист від е, DDoS. У вас істерика, я бачу. Ви що, ну ви спеціально, щоб поржати, це писали, да? MySol. А, це буква Q. MySQL п'ять крапка сім, вісім крапка нуль. Безлімітна кількість сайтів та поштових скриньок і домен у подарунок. Я з цього всього поняла тільки слово "подарунок". Коротше, співгромадяни, купуйте більше хостингу, щоб я оце все не читала з бумажки і не позорилася.